Виловили риби на понад півмільйона гривень в межах Сулинського заказника. Поліція на воді виявила двох чоловіків на промисловому човні поблизу села Шушвалівка Кременчуцького району. У них вилучили п'ятдесят кілограмів риби різних видів зі слідами обвічкування та сто сорок метрів обіркованої риболовної сітки. Поряд із судном на території заказника також вилучили чотириста метрів обіркованих сіток з рибою. Розпочате досудове розслідування, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини першої статті двісті сорок дев'ятої. Це трактується як незаконне заняття рибним промислом, якщо воно заподіяло істотну шкоду, Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає максимальне покарання до трьох років обмеження волі. Наразі в рамках відкритого кримінального провадження тривають слідчі дії, після чого буде прийнято відповідне процесуальне рішення. Було встановлено, що у водія відсутні відповідні документи на керування судном, і на нього складено також адміністративний протокол за частиною першої статті сто сімнадцятої Кодексу України про адміністративне правопорушення. Цей протокол, він відповідно буде скерований для прийняття рішення щодо накладення на нього штрафу.